Доброго дня всім бажаючим вивчати англійську мову! Сьогодні ми розпочинаємо захопливу подорож разом із підручником Fly High 1 для першого класу початкової школи. Нас чекають нові слова, цікаві вправи, веселі герої та багато англійських пригод. І сьогодні ми розпочнемо зі знайомства з нашими новими друзями, нашими персонажами. Ми навчимося називати себе, знайомитися один з одним, запитувати ім'я і відповідати на це питання. І вивчимо, як вітатися на англійській мові. Наш перший урок називається Hello, і цим словом в англійській мові вітаються. Тобто воно переводиться як привіт або добрий день. Зараз ми познайомимося із нашими персонажами, з якими ми будемо вивчати англійську мову на протязі всієї книжки. Давайте послухаємо діалог від носіїв англійської мови, які будуть озвучувати наших нових знайомих.
Hello. I'm Kaboo. What's your name? I'm Fiona.
Hello. I'm Paco. What's your name?
I'm Jim.
Hello, I'm Miss Maroon.
And I'm Mr. Kuma.
Hello. I'm Trumpet. What's your name? What's your name?
Отже, ми послухали діалог, де носії нам озвучували наших персонажів, і зараз ми будемо слухати і розбирати цей діалог. Слухаємо першу фразу.
Hello. I'm Kaboo. What's your name?
І так, перша фраза hello. Це з нами здоровається левенятко, якого звати Кабу. Це дівчинка. Вона нам говорить hello. Hello – це і є привітання, яке переводиться як привіт. Далі вона говорить I am Kaboo, що переводиться як я Кабу. Тобто вона говорить, що її ім'я Кабу. І запитує What's your name? What's your name? Значить, як твоє ім'я або як тебе звати. Слухаємо далі.
I'm Fiona.
І далі дівчинка відповідає I am Fiona, по прикладу I am Kabu, тільки вона підставляє своє ім'я. I am Fiona, тобто вона нам говорить я Фіона.
Hello. I'm Paco.
А це вже з нами вітається папужка. Він говорить hello, тобто привіт. I am Paco, тобто я Пако.
What's your name?
І знову запитує what's your name? Ось ми бачимо, що він запитує у хлопчика.
I'm Jim.
І хлопчик відповідає I am Jim. Тобто це переводиться як мене звати Джим.
Hello, I'm Miss Maroon.
Далі з нами вітається горила. Вона говорить Hello, I am Miss Maru. Тобто вона знову говорить Hello, привіт або добрий день. I am Miss Maru. Я Miss Maru. Miss переводиться як пані. На українській мові це буде привіт, я пані Мару.
And I'm Mr. Kuma.
А це її брат, містер Кума. Він з нами вітається, також говорить And I am Mr. Kuma. По аналогії з Miss, містер буде пан. Тобто Miss Мару – це пані Мару, містер Кума – це пан Кума.
Hello. I'm Trumpet.
І це вже з нами вітається Трампет. Трампет – це слоненятко. І що він сказав? Hello, привіт, I am Trumpet, я Трампет.
What's your name?
What's your name? Запитує Трампет. Це вже він запитує у тебе, як тебе звати?
What's your name?
І ще раз він тебе запитує, як тебе звати? Тобі потрібно відповісти на це питання. Ти вже знаєш, як це зробити. Нам вже представлялися спочатку левенятко Кабу, вона говорила I am Кабу. Далі представилася Фіона, вона сказала I am Fiona. Далі папуга сказав I am Paco. Далі хлопчик представився I am Jim. Далі представилися дві горили. Спочатку жінка сказала, що вона I am Miss Maru, а далі її брат сказав And I am Mr. Kuma. Тобто ти вже знаєш, як це зробити. Ти Спочатку вітаєшся, говориш hello, а потім говориш I am і підставляєш своє ім'я. Тобто, наприклад, I am Кабу, а ти говориш своє ім'я. I am, наприклад, I am Наталія. Тобто, на прикладі цього коротенького діалогу ми з тобою навчилися вітатися. Ми вже знаємо, що привітатися на англійській мові, сказати привіт або добрий день буде hello. Щоб познайомитися, запитати, як звати когось, ми використовуємо фразу What's your name? What's your name? Тобто, яке твоє ім'я дослівно, або як тебе звати. І якщо ми хочемо представитися, ми використовуємо фразу I am і далі називаємо своє ім'я. В діалозі ми чули, містер Куна сказав and I am Mr. Kuma. Слово and переводиться як а. Тобто міс Мару говорить I am Miss Maru, а містер Кума говорить and I am Mr. Kuma, тобто а я містер Кума. В цьому першому коротенькому уроці за 5 хвилин ми навчилися вітатися, представлятися та запитувати, як зовуть наших нових знайомих. А тепер домашнє завдання. Для того, щоб краще запам'ятати ці фрази, ти повинен привітатися зі своїми рідними або навіть друзями, якщо вони також вивчають англійську мову. Далі представитися їм фразою I am і підставляючи своє ім'я, і запитати What's your name? Зроби це зі своїми рідними та друзями. Також ти можеш вибрати персонажа, який тобі подобається найбільше, і від його імені привітатися з усіма іншими персонажами. Наприклад, тобі хочеться бути левеням Кабу. Ти говориш hello, спочатку Фіоні, говориш I am Kabu, what's your name? Далі Джиму, далі папузі Пако, далі міс Мару і містеру Куна, і, звісно ж, Трампету, нашому слоненятку. Або ти можеш вибрати будь-який інший персонаж, який тобі подобається. І привітатися, назвати своє ім'я і запитати, як звати наших нових знайомих, з якими ми сьогодні познайомилися. Обов'язково виконай домашнє завдання і до зустрічі на наступному уроці.